Дидактична гра "Порівняємо ранню та пізню осінь". У нас з вами зараз пізня осінь. Уже майже опали листя, дуже стає холодно, часто йде дощ, день став коротшим за ніч. Але на початку осені все було інакше. Це була рання осінь. У нас ще була зелена трава та листочки, ми ще не так тепло вдягалися. Вранці було трішки прохолодно, але вдень у нас ще з вами було дуже-дуже тепло. Тому це була рання осінь. Зараз я хочу порівняти з вами ранню та пізню осінь. У нас з вами буде виникати якийсь малюночок, і ми будемо з'ясовувати, він відноситься до ранньої чи до пізньої осені. Діти йдуть до школи. Коли це відбувається? Так, ранньої осені, в вересні місяці. Розпочався листопад, опало листя, ми прибираємо. Так, це пізня осінь. Тварини роблять запаси на зиму. Яка це осінь? Так, це рання осінь. Ведмідь лягає спать у свою барлогу. Коли це? Рання чи пізня осінь? Так, це пізня осінь. Дерева майже всі голі. Коли це? Так, це пізня осінь теж, малята. На деревах висять плоди і листя ще зелене. Так, це рання осінь. Можна садити дерева і кущі. Так, це ранньої осені. Можна гратися із опалим листям. Так, це пізня осінь. Збір врожаю овочів та фруктів коли відбувається? Так, ранньої осені. Ідуть часто дощі і стає холодніше. Так, пізньої осені. Ще яскраво вдень світе сонечко. Коли це відбувається? Так, ранньої осені. Сильно дує вітер. Коли це відбувається? Так, пізньої осені. Листя ще не зовсім пожовтіло. Так, це рання осінь. Листя жовте-жовте і вже облітає. Так, це пізня осінь. З'явилися гриби та ягоди в лісі. Так, це рання осінь. Стало прохолодно і можуть замерзнути навіть калюжі зранку. Так, це пізня осінь. Я гадаю, що ви зрозуміли, чим різниця рання та пізня осінь. У вас лишилось декілька осінніх днів, тож насолодіться останніми днями осені.